Друзі, всім привіт! Запрошую в мій невеличкий такий влог. Вибачаюсь за свій голос, ще хворію, але то не біда, хочеться бути з вами. Дівчаточка, привіт! Включення обличчям, хоч без макіяжу, хвора. Іду на прийом до лікаря. Зараз переверну нас, але я краще виглядаю, чим я. На прийом. Вчора пролежала день. Дуже погано мені, мені було. Прям я говорю, я так не хворіла ніколи за всі свої сорок вісім років. Швидше за все, коронавірус. Маска в сумці, йду тут сама, нема ніде нікого. То подихаю свіжим повітрям, бо і ніс не дихає. Зібралися ми з чоловіком їхати машиною, доїхали до половини дороги. Став він в магазин купити висівок свекрусі. Туди, а там пробите колесо. Це ми на копійки на другій машині, бо нашу він розібрав, там щось техогляд робить. І що, запаска пуста, колесо пробите. Ой, ну тут мені хвилин, мабуть, п'ятнадцять швидким ша- е, кроком іти. То говорю, я піду, ти вирішу ці питання. Я піду пройдусь, я одягнена. Сьогодні в нас таке сонечко. Вчора дощ цілий день ішов, дівчат. Іду на прийом. Думала, можливо, перележу, магазин закритий буде. Дівчинка моя помічниця теж захворіла, у нас повним ходом ходить коронавірус. Сьогодні у сина щось розлад шлунку, ну в школі так починається в дітей, так що, дівчата, весело.
Магазин закритий, а на другу роботу, де я ходжу на нічні, там, це ж я ніч от була, мені вночі дуже стало погано. І ви знаєте, температура невелика, до тридцяти восьми максимум, але тебе так викручує і тошнить, і дуже сильно болить голова, болить так, що нічого не допомагає. Такі спазм, спазмологічні болі мені підказала подруга, вона теж хворіла щойно, то я п'ю ібупрофен із з ношпою, або ще можна пити ношпу і фаніган. Ну, фаніган мені зовсім не допомагає від голови ніяк, то я його й не пила. А це хоч на трішки, і то, дівчат, воно допомагає на півтори-дві години. І ти ж не будеш їсти ще дві години ці таблетки. Це щось страшне. Я день, день лежала, ну це воно виходить, я ніч на роботі перебула так. Зранку встала додому і як лягла, з дев'яти ранку до, до семи ранку наступного дня я не вставала тільки в туалет. Так погано було. Оце таке. Дівчатка, зараз йду на прийом, бо я так думаю, що в мене модна хвороба і навчальний заклад не хочеться дуже розносити хворобу. Так от, вирішила піти, візьму лікарняний і потрібно відлежуватися. Вже ж не шістнадцять літ. І таке, ну дійсно, я себе погано почуваю. Я саме дужче боюся оцих ускладнень, чого я й не п'ю оцих противірусних, чогось на мені це діє так, що в мене тоді воно виходить боком. Я оце замі помітила, коли я починаю пити противірусні, тільки при застуді, в мене тоді виходить чи вухом, чи гайморитом, чи ускладнення на, на нирки дає. Оце в мене таке. То експериментую, противірусних не пила, бо пізно вже їх пити. Що ж я на роботу поїхала, от зночі почалося, зранку вже на наступний пить. Якщо мені потрібно було голову свою лікувати, то витрачати ще своє здоров'я на таблетки інші я не хотіла. Телефонував чоловік, вирішив питання. Якийсь мужчина дав компресор, він накачав запаску. Ну, толку вже до мене їхати. Я вже дійшла. Підійдеш після того, я наберу. Бо тут прийом, мабуть, буде довгий. Говорили в п'ятницю мого сімейного лікаря. Не збрешу, чи мого сімейного лікаря, чи по нашій цій Громаді, громаді, не громаді, а місцевій поліклініці було дев'яносто хворих. Пішло на лікарняний, грип, застуда, ковід. Ну, це таке. Вже майже я дійшла, дівчат. То буду, що там у нас скажуть. Це тут черга буде, це воно буде довго. Ну, попасти потрібно, бо мені в суботу на роботу, сьогодні ж у мене п'ятниця, мені завтра на ніч. Я ніяк не вичухаюся. По-перше, по-друге, діти ж там теж знаходяться, студенти. То візьму відпочинок. Воно, знаєте, бійся своїх бажань, як то кажуть, я дівчатам говорила, буде в мене, це мені в суботу говорю на ніч. І я з ночі приїжджаю додому. Зазвичай спать не лягаю з ночі. Говорю, ляжу, трішки посплю і буду займатися своїми справами. Мені потрібно все на місці стоїть, на рукодільний канал підігнати відео, пов'язати хочеться і просто відпочити. А в неділю вже буду займатися домашніми справами. Ну, якось не так вийшло. Буду тепер відпочивати. Вчора нібито лежала, взяла, скажіть, я скажу, взяла в'язати квадрати бабусині на плед. Та куди там, я навіть і кільця амігурумі не зробила, сили немає. А воно, знаєте, як привик щось робити, і жаль, що час проходить, просто ти його вбиваєш, його не вистачає на щось таке важливе для тебе. Коли ти просто лежиш і... Ну, в мене ж руки вільні. Я вчора змонтувала відео, всяке таке, там відрізочки були, багато попропускала. Ну, дівчат, ну, воно, я ж, я ж говорю, як жахливий біль, то ото всяке таке невеличкий вложик був минулий. Дякую, що ви дивилися, дякую, що підтримали, бо на все, як то кажуть, не вистачає часу. Та ви розумієте, я не одна така. Ось такі, дівчатка, справи. Не знаю, що ще вам у цьому показати. Готую відео про квіти, але там треба і фото, і свої відгуки, треба голос нормальний. То про квіти буде, я не забула. Поки що таке лайтове відео. Можливо, йтиму назад чи їхатиму та розкажу вам, що та як. А можливо, вдома. Ну, мені швидше за все здається, що в мене коронавірус. Зараз нам тут при вході зроблять тест і я вже буду знати.
Що та як. Головне, хочеться, щоб хлопці мої не поболіли, ну я в ізольованій кімнаті. А як там буде, побачимо. Бо в сина в школі вже дуже теж багато хворих. Їх у класі ще ні, а по школі багато. Підтверджений коронавірус і випадки, що починаються з розладу травлення. Ну, подивимося, що та як, дівчаточка. Так, вже я остаточно дійшла, буду вимикатися. Лікарняний, ковід, самоізоляція. Що ж, чоловік замере, забере мене і буду ізолюватися. Хворий, не хворий, а їсти потрібно ще коли є сім'я. Ми спільними зусиллями приготували перловку. Побачила в інтернеті, розказую рецепт. Обсмажити курячі бедра на олії, так гарненько обсмажити. Відкладаємо в інший посуд. Потім в цьому жирку, що смажили ми бедра, смажимо цибулю, моркву і болгарський перець. Потім додаємо одну частину крупи і три частини води. Солимо, перчимо спеції по смаку, зверху викладаємо курячі бедра і це все тушимо на невеличкому вогні під кришкою годину. Я вже вимикаю, щоб не приставало, трішки юшечки в мене є, але вона постоє, то вбереться. Хочу сказати наперед, каша вийшла дуже смачною. Навіть син в мене їв, він перловки не їсть, а то їв залюбки. Рекомендую, приготуйте. Потрібно довести до ладу і помідори вже вони дійшли в'ялені. Зараз їх швиденько доведу до ладу. Не знаю, одна-дві баночки в мене вийде. Ну, але вже вони стоять. Швидше їх, щоб не пересушити, бо в мене було такі випадки спочатку, як я пробувала це все робити, я пересушувала. Ось в мене ще є, потрібно його довести до ладу. Нижні ще не готові, то зараз верхні ці звільню, а нижні поставлю ще доготовуватися. Як не крути, потрібно робити все. Вирішила в цьому році вже не консервувати, а просто їх пов'ялити. Гарна закуска, швидко йдуть, і куди не приходиш в гості, питають, ти принесла, ти взяла такі гарні помідорчики на презент. Тим паче, що коли все домашнє, ну, звісно, зараз олійка подорожчала, але то не біда, ради такого делікатесу не жаль. Складаю в баночки, на дно кладу гіркий перець і часничок, спеції прованській траві заливаю гарячою олією.
Готую собі вітамінний настій із шипшини в термочашці, заварюю його, хай настоїться, потім буду пити. П'ю чаї, мабуть, вже вам говорила, малина свіжа, лимон і мед. Дійсно гарно ставить на ноги. Це згадала, що є шипшина. Чоловік мені нарвав свекрухи трішки, і говорю, потрішки будемо рвати. І я собі зараз зроблю настій і буду його пити. Можливо, з медом, можливо, без. Там дуже багато вітаміну С. Шипшина – рекордсмен по вітаміну С. При цій хворобі потрібно вітаміни, особливо вітамін С. Їм багато солодкого перцю. Є в мене квашена капуста, але їм з обережністю. Планую сьогодні зварити пюре, чи хлопці мої приготують, і з'їсти його на гарнір капусту. Там теж вітамін С, молочна кислота допомагає одужуватися. Все, дівчат, запарюю собі шипшину і піду на обідній відпочинок і трішки щось пов'яжу, бо трішки мені полегшало. Я вирішила питання з лікарняним, з магазином не вирішила. Моя помічниця теж захворіла, тож магазин буде, буде закритий, будемо відновлюватися. Всіх грошей не заробиш, здоров'я головне. Дуже подобається мені цей сир, але це не сир. Зараз я вам покажу ще вітамінну таку бомбу. Це пилок із квітів. Купляємо його в бджоларів, і ми, звісно, весною і восени його їмо і взимку, якось як забудемося. На... Я беру десь пів чайної ложки, з обережністю потрібно використовувати, хто алергік. Я трішки алергік, але, в принципі, на пилок в мене алергії немає, то все добре. Беру пів чайної ложечки пилку, я це їм зранку, пів чайної ложечки меду, запиваю теплою водичкою з лимоном і ідеально, якийсь такий, знаєте, заряд енергії присутній. Дуже корисно дітям, у нас це є постійно. Сина заставляю, він не дуже, знаєте, так суперечливо, але їсть з медком гарно заходить. А я продовжую доводити до ума оці помідори. Ще є. Дівчат, ще є, не знаю, чи показувала вам, чи ні цей відривочок. Замовкла трішки. Ну, є постійно останні, останній тиждень, я тільки цим і займаюся. То не знаю, чи показувала вам, чи не показувала це відео, але сушу. Сушу регулярно, в цьому році слив немає. Дуже сподобались мені сливи, так само в'ялені, так само я їх робила, можливо, в кого є венгерки, то зробіть, дівчат, це нереально смачно. Таким самим рецептом. Прованські або італійські трави, на дно баночки часник і гіркий перець. Можна додавати оцт, цукор і сіль. Я деякі баночки додаю, в деякі партії, деякі не додаю. Теж нереально смачно.
На цьому прощаюся з вами в своєму невеличкому влозі. Бажаю вам здоров'я, мирного неба, тихої мирної ночі. Дякую, що ви в мене є. Дякую за розуміння, за підтримку. Саме головне, не хворійте і будьте здорові. Цілую. Міцно обіймаю і ще раз дякую, що ви в мене є, мої найкращі. Моя група підтримки, мій стимул, моя енергія. До побачення, мої любі!